17 жовтня до селища Ромодан Миргородського району приїхала делегація працівників Інституту мікробіології та вірусології Національної академії наук України. Вчені вшанували пам'ять свого колеги Прокопа Ятеля. Саме на території селища під час Другої світової війни та тяжких боїв був смертельно поранений та похований у братській могилі кавалер ордена Трудового Червоного Прапора вчений Прокіп Данилович Ятель. Наші колеги Марина Усик та Олександр Балацький розкажуть більше.
Згадати ім'я вченого Прокопа Даниловича Ятеля, вклонитися його могилі і розповісти жителям Ромодану більше про життєвий шлях науковця. Задля цього делегація працівників разом із директором Інституту мікробіології і вірусології імені Данила Кириловича Заболотного приїхали до невеличкого селища на Полтавщині. Під час зустрічі зі школярами Ромоданівської школи працівники інституту говорять про вагоме відкриття Прокопа Даниловича Ятеля. Справа майже 80-літньої давнини насправді була резонансною, засекреченою та іноді вартувала життя тим ученим, які не розуміли причини хвороби. Доктор біологічних наук Інституту мікробіології та вірусології Олена Громозова говорить про необхідність пам'ятати свою історію та особистостей.
Це дуже цікаве таке явище, яке було відкрите в нашому інституті 80 років тому, якраз ювілей цій події. І один з наших фахівців, Ятель, який загинув саме в Ромодані в 41-му році, у серпні, 14 серпня, і похований в Ромодані, відкрив збудника цієї хвороби, її звали невідомо, захворювання НЗ, від якого дуже великий падьож був коней 37-38 років.
Документи того часу свідчать про неабияку кількість заарештованих науковців, створення кількох груп вчених для виявлення збудників захворювання та навіть відправлених на примусові роботи до Сибіру. Батька нинішнього директора Інституту мікробіології та вірусології ветеринара Степана Підгорського теж було реабілітовано після відкриття Прокопом Ятелем причини захворювання коней у колгоспах тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Відтак для мене це особлива честь, говорить Валентин Степанович.
Ми сюди приїхали для того, щоб ще раз поговорити про те, що наш інститут і селище Ромодан зв'язує Ятель, який відкрив це захворювання. І він тут похований в цьому селищі. І ми дуже вдячні і селищній раді, і особливо школі за те, що вони нас запросили. А ми приїхали і ще раз склонилися Ятелю Прокопу Даниловичу, який був співробітником Інституту мікробіології і вірусології.
Науковці інституту поклали квіти до підніжжя пам'ятника з переліком прізвищ тих, хто загинув саме під час боїв у Ромодані. Останнє прізвище на пам'ятній стелі – прізвище відомого вченого, кавалера ордена Червоного прапора Прокопа Даниловича Ятеля.
Чи можна